Історія розбору. Людина приходить і каже: розумієте, я вже півроку назад закінчила курс, я сертифікований коуч, але в мене щось не виходить з клієнтами. Я звернулася до наставника, до ментора, і він мені порекомендував робити одне, друге, третє, четверте, п'яте. Я ніби роблю, але він мене питає, а які інфопродукти будеш робити? В принципі, який інфопродукт? Я вже почала задумуватися, я зробила інфопродукт. Я його упакувала, ми його зробили, ціну поставили таку, щоб всі купили. Ми поставили 320 гривень. Якщо думаєте, у мене купило двоє людей. Що тут не так? Знаєте, що тут не так? Перед тим, як переходити до інфопродуктів, важливо напрацювати базу індивідуальної роботи, мінімум хоча б 200-300 годин, для того, щоб зловити оцю таку опа, папугу, коли до тебе приходять і питають одне й те саме, і ти вже розумієш, о, так на цю тему треба зробити інфопродукт. Якщо по-іншому, це просто буде придумано, і ви зловите таку штуку, яка називається кислий борщ. Що таке кислий борщ, розповіла в відео.